На всіх локаціях Харківського національного університету внутрішніх справ відбулися заходи із вшанування пам'яті загиблих в авіатрощі, яка сталася вісімнадцятого січня дві тисячі двадцять третього року у Броварах. Гелікоптер Державної служби з надзвичайних ситуацій, на борту якого перебували працівники Міністерства внутрішніх справ на чолі з міністром Денисом Монастирським і його першим заступником Євгенієм Єніним, впав біля дитсадка та житлової багатоповерхівки. Усі, хто перебував на борту, загинули. Вони були справжніми професіоналами, реформаторами, відданими обраній справі, сповнені амбітними планами на майбутнє. Понад усе любили життя і рідну Україну. Хвилиною мовчання здобувачі освіти, працівники університету вшанували пам'ять справжніх героїв, які віддали своє життя заради світлого майбутнього України. Перший проректор університету, підполковник поліції Віктор Василенко, звертаючись до присутніх від імені ректора університету генерала поліції третього рангу Валерія Сокуренка, наголосив, що сьогодні, коли наша держава протистоїть російському агресору, захищає свою свободу і незалежність, українці мають бути сильними і незламними, як ніколи.
Та боротьба, яка зараз відбувається в нашій державі з ворогом, вона обов'язково завершиться нашою перемогою. Слава, подвиг тих людей, які безпосередньо виконували свої обов'язки як на лінії фронту, так і в тилу, вона буде вічно в наших серцях. І пам'ять, яка буде про них жити, вона буде жити довгі покоління. Тому що ця війна, вона забирає найкращих, на превеликий жаль. Бережіть себе, бережіть своїх рідних і пам'ятайте, що ви є правоохоронцями, основним завданням якого захист життя, прав, свобод наших громадян.
Головним внеском молоді у майбутню перемогу є сумлінне навчання та віддана служба в ім'я народу України. Цього ж дня в університеті біля портретів загиблих працівників М В С та пілотів запалили свічки пам'яті. Поклали квіти до пам'ятників героям-визволителям України. Їх імена назавжди залишаться в наших серцях.